Мої вітання, з вами Роман Кравченко, це YouTube канал Паненка. Тут ми розповідаємо про футбол, про український футбол, та й не тільки про український футбол. І сьогодні я відроджую, якщо Лігу Чемпіонів вже відродив українців Лізі Чемпіонів, то я відроджую рубрику, яка була рік тому, українці в Лізі конференцій і один матч Ліги Європи, бо українців в Лізі Європи не так то й багато. Тому ми розпочинаємо з матчу Ліги Європи, а з вас, будь ласка, вподобайка, комент та підписка, якщо вам це подобається. Пишіть якісь цікаві теми, будемо їх піднімати, обговорювати і тому подібне. Ось. І так, переходимо до першого матчу Ліги Європи, де зустрічався молдовський Шеріф і шведський Ельфсборг. Ось. І нас там цікавить головний тренер молдовського клубу, це саме Юрій Гурай, він очолив молдовський клуб весною, якщо я не помиляюсь. І вони в першому матчі зазнали поразку 0-1. Подивимося, як закінчився матч номер 2 у Швеції. Незвично бачити, що молдовський клуб не виграє або там не грає нічию в себе вдома, бо завжди вони в Єврокубках такі завжди давали всім боротьбу, а тут ще такий клуб не знаменитий особливо. І подивимося, що з цього буде, бо якщо я не помиляюсь, не зраджу мені пам'ять, той, хто програє в даному матчі, якщо не помиляюсь, попадає в Лігу конференції і попадається на переможця пари Полісся Олімпія. Ось, про Полісся трішки пізніше поговоримо. І давайте тоді переходити до матчу Ліги конференції. Вони розпочинали ще у вівторок.
Беседин, Беседин, Беседин. Это Беседин.
Тож переходимо до матчів Ліги конференції. Вони розпочалися ще у вівторок. І нас зразу там цікавив такий легіон українців, які грають за казахстанське Ордабаси. І вони зустрічалися проти клубу з Люксембурга, проти Діверданжа. Ось. І цей матч завершився поразкою казахстанського клуба з рахунком 1-0. Вони грали на виїзді, ще матч відповідь є. Чим наші хлопці запам'яталися? Євген Макаренко на 14-й хвилині отримав жовту карточку. Бесєдіна замінили по перерві. І, здається, все. За Ордабаси граю, давайте вам нагадаю, хто. Євген Макаренко і Артем Бесєдін, якого ми тільки що згадували. Також грає за Ордабаси Ігор Пластун і Сергій Малий. Ось. Сергій Малий навіть не чув такого футболіста. Якщо ви також вперше почули про такого футболіста, поставте свою вподобайку. Переходимо до матчу середи, де в лізі конференції грав наш українець Сергій Вакуленко. Ось його Пюнік з Єревану зустрічався проти Струги з Македонії і зазнали поразки вірменський клуб з рахунком 2-1 на виїзді. І наш українець зумів відзначитись в цьому матчі з знаком мінус. Ось тут такий момент, я вам вставлю. І дуже тупо зіграв Сергій Вакуленко в цьому епізоді, бо я не розумію, що треба мати в голові, щоб так підвести свою команду, ще й капітан команди, ще й біля бокового, ще й біля центрального арбітра це робити. Навмисно Вдарив по нозі. Ну, така людинка є в нашому, так сказати, футболі. Ось. І Пюнік Єреван буде грати в себе матч вдома без Сергія Вакуленка. Ось так. Також після цього матчу за участю Єревану нас очікувало ще два матчі, де були причетні українські футболісти або тренери. Рига зустрічалась проти Шльонська з Польщі, виграла з рахунком 1-0, а за польський колектив грав наш Єгор Маценко, але він, на жаль, не вийшов в цьому матчі на поле. Тож переходимо далі до головного тренера Динамо Батумі Артема Демченка, який очолює цей колектив. І грузини поступилися македонському клубу Дечич, ось перепрошую, і з рахунком 2-0. Вдома неприємно, тому десь чекаємо якогось цікавого розвитку подій в Македонії, бо Динамо Батумі, якщо не помиляюсь, призери чемпіонату Грузії, якщо не помиляюсь, можна і чемпіона, але напевно я помиляюсь. Переходимо до першого матчу четверга, де Жальгіріс приймав кіпрський Пафос. І за литовський клуб грає наш Мирослав Мазур, йому 25 років, і він вийшов наприкінці другого тайму, ну і відповідно нічим не зумів відзначитись, а Жальгіріс переміг Пафос з рахунком 2-1. А молдовський Мілсамі приймав казахстанську Астану, зіграв з ними 1-1, і наш Ярослав Терехов провів весь матч на лаві запасних. Він представляє молдовський клуб Мілсамі. Далі наступний матч був за участі Артема Радченка, який представляв литовський Тран Інвест, і вони зустрічалися проти Млади Болеслава з Чехії, поступилися з рахунком 2-0, і Артем Радченко зіграв цілих 86 хвилин, нічим позитивним не відзначився. Якщо вас цікавить, як я робив минулого року, щоб детальна статистика там ударів, пасів і тому подібне, якщо забажаєте, будь ласка, напишіть в коментарях обов'язково, щоб я знав, чи вам це цікаво, чи це не цікаво. Ось. Переходимо до наступного матчу, де Богдан Мельник, який представляє угорський Фехевар, зустрічався проти Сумгаїта з Азербайджана, і угорський клуб здобув перемогу з рахунком 2-1, а Богдан Мельник провів весь матч на полі і отримав оцінку 6,3. А ось матч за участю Зіри з Азербайджана проти Дака зі Словаччини знаменувався тим, що в одній і в другій команді був український слід, так як Кулієв представляє клуб із Азербайджана, а Тарас Качарава представляє віце-чемпіона Словаччини. І Зіра розбила вщент клуб зі Словаччини з рахунком 4-1. Кулієв вийшов з лави запасних на 79-й хвилині, здається, а Тарас Качарава провів весь матч. Ну і ви розумієте, що Тараса Качарава дуже жахлива оцінка, він отримав оцінку 5,5. А я не знаю тепер, як Даку треба відігрувати у рідних стінах. Хоча це футбол, за це ми його любимо, різне може статися. Тож, так як мені симпатизував колись Тарас Качарава, хочеться, щоб якась була така сенсація, прямо аж ух, такого масштабу. Далі в нас виступ Українського клубу СК Дніпро 1, який поступився з рахунком 0-3 Пушкаш Академії з Угорщини. Ну, добре, я шуткую. Хотів трішки поговорити на цю тему, так як це стосується Ліги конференції. Дніпро був, типу, як представлений, вони вже все, наче вже не існують, може будуть існувати потім десь в ПФЛ. Ну, не суть взагалі, що це буде. Суть того, що як допустили оцю всю історію УАФ, ПФЛ, УПЛ, називайте кого хочете, от я вам дав трьох кандидатів. Як це допустило Дніпро, що, ну, ліпше вони б вже програли той матч проти кого це вони грали? Проти Чорноморця, якщо не помиляюсь, коли 2-0 вигравали, ну, якщо не помиляюсь. Краще вони би програли, Рух би пройшов далі. Ось. І Рух би, може, і грав би, ну, не грали вони би проти Академії Пушкаша, бо Дніпро був сійним, Академія Пушкаша була не сійна, але, блін, ну це наш український футбол, за це ми його любимо, напевно, що такі історії трапляються. Для мене це, ну, не сенсація. І завдяки Дніпру в нас зразу команда вилетіла, отримала дві технічні поразки. І тепер будуть всі очки ділитися на п'ятірох команд, і це прям супер, прям позитивна така новина. А далі у нас матч за участю також двох українців в двох різних клубах. Це Арарат Вірменія, де Данило Кучер є резервним голкіпером. Я минулого року піднімав цю тему і зараз підніму. Дуже дивно, коли... Зараз я так гляну навіть телефон ще раз. Ну, там можна сказати також таку претензію, що українські футболісти, це також стосується і Сергія Вакуленка, що українські футболісти грають на одному полі, в одній команді, бляха-муха, з російськими і білоруськими спортсменами. Для них це, напевно, норм для таких гравців. Я надію, що цим гравцям, ну, не то, що заборона буде, якісь штрафні санкції будуть, не знаю, це може це мій якийсь ідеальний світ, не знаю, таке щось придумав. Ось, а за Зімбру грає наш ну, легендарний український футболіст, я вважаю його, ну, я його знаю точно, типу, я пам'ятаю, коли був малий, дивився, це Дедечко. І того року, як ви пам'ятаєте, ми говорили за Зімбру також, Дедечко грав на позиції страйкера. І коли я глянув, де грає Дедечко зараз, він грає центральним захисником, капітан команди. Я такий думаю, що? Центральний захисник? Дедечко зіграв в цьому матчі, зіграв, зараз вам скажу, скільки він зіграв. Він зіграв 46 хвилин, його замінили. Ну, звичайно, там вже вік, там десь за 35 років Дедечко. Але молдавський клуб поступився з рахунком 3-0, і Арарат має хороші шанси пройти в наступний етап. Ось, хоч як мені би не хотілося, щоб там білоруські і російські спортсмени не грали на євроарені, але, на жаль, світ дуже лояльний до цього питання і не дуже хоче бути радикальним в цих питаннях. Ось. А у нас наступний матч за участі Урарту, де грає наш гравець Артем Полярус. І можете так просто відмотати відео, те, що я говорив тільки що чуть-чуть, це буквально хвилину назад.
Що я говорив за українців, які грають на одному полі з росіянами і з білорусами. Ну, я не розумію я таких. І Артем Полярус є серед таких гравців, які грають собі спокійно з російськими і білоруськими гравцями. Ось, ну це його діло. І Урарту грав на виїзді проти чеського колектива Острава, і вони поступили з рахунком 5-1. Я дуже радий, ніколи не знав цю команду чеську, але дуже радий, що з таким рахунком Урарту поступилися. Тож переходимо далі. І далі у нас матч за участі української команди Олімпія, не українська команда, ось, приймала Полісся, дебют житомирян. І скажу чесно, перший тайм жахливе виконання двох команд. Мені було нудно, чесно скажу. Ось. Мені не сподобалось виконання що від одної, що від другої команди. Слава Богу, що Сарапій Едуард не привіз ніякого пенальті. Там на лінії штрафного був фол. Ось, і пощастило, що в першому таймі це не було цього моменту такого. Ось. І тайм номер 2, давайте зразу до нього переходити. Олімпія почала жвавіше, вона, напевно, зрозуміла, як грає Полісся в футбол. Тренер десь там, може, підказав, десь, так сказати, поправив, скоординував, що треба робити Олімпії в другому таймі. І заслужених два гола забили, що на початку першого тайму, що в кінці другого тайму. І я не замітив, що Полісся билося. Ну, на мою думку, ви можете мене засуджувати, можете ні, не знаю. Я не замітив, що вони билися, що вони хотіли там проявити себе в дебютному матчі Ліги конференції. Тут, напевно, ще сказується той фактор, що серед команд, ну, в Поліссі дуже багато гравців, які вже грали в Єврокубках, і вони, напевно, вже приїлись, напевно, до Єврокубків. Я не знаю, як це пояснити. І це трошки такий негативний відтінок, вони це вбило, цей матч. Дуже хотілося б, щоб Амат Ашур, якщо правильно сказав, якщо неправильно, вибачаю зразу, якось виправив цю гру і щоб у гравців все вийшло в другому матчі. Дуже хотілося, щоб нас не було так швидко, що і там друга команда мінус. Ось, хочеться, щоб якомога більше команд у нас боролося за Єврокубки, щоб приносили ці очки, які і так останніми роками дуже тяжко ми здобуваємо, дуже легко їх втрачаємо, відповідно. Тож, сподіваюсь, що Полісся все-таки, вірю в них, як не крути, в них кльова банда по іменам, і вони постараються якось Олімпію прибити, відіграти той рахунок, не знаю. Просто я розумію, що Олімпія, дивлячись перший тайм, вони так віддали ініціативу трішечки в якісь певні етапи відрізку першого тайму, віддавали ініціативу Поліссю. І Полісся, мені таке, в мене таке сталося враження, що не знала, що робити з тим м'ячем, як його там доставляти, як якось атакувати.
Тому побачимо, що з того буде. Матч через тиждень, ну там в наступний четвер буде. І якщо буде у мене світло, ми будемо транслювати, дивитися на цьому YouTube каналі. Тож підписуйтесь і залітайте в телеграм-канал, підписка є. Ось. І так, у нас залишається ще три матчі. Переходимо до матчу за участі Макабі Хайфа, яка недавно підписала Сироту. Ось з гравця київського «Динамо», центрального захисника. І Макабі Хайфа влетіла. Влетіла від Сабаха з рахунком 3-0. І Сирота отримав одну з найгірших оцінок серед всіх. Там всі захисники провалились, там прям жахливі всіх оцінки, але найнижча оцінка саме була в Сироти. Оцінка 5,5. І прям домашньому матчу влетати 0-3 від Сабаху азербайджанського, ну, це прям достойно. Ну, в лапках, звичайно, достойно. Але, ну, я, напевно, такий, що підтримувався українське, стараюсь там, от, щоб воно так все виходило, всіх хлопців. І сподіваюся, що в Олександра Сироти та в інших хлопців вийде пройти куди далі. І сподіваємося, що Макабі Хайфа зуміє зробити якийсь такий камбек. Ось. Переходимо до наступного матчу, де швейцарський Санкт-Гален розбив Тобол казахстанський, і за Тобол казахстанський грає Євген Шахов, але в цьому матчі він не був на полі, він був на лаві запасних. І останній у нас матч, де хоч якусь участь приймав український гравець, це Євген Сердюк, який представляє ЦСКА Софія 1948. Вони зустрічались проти македонської Будучності. Бачите, так багато македонських клубів, де ми сьогодні згадуємо. Ось. І ЦСКА здобули перемогу з рахунком 1-0, а Євген Сердюк вийшов так наприкінці, вже так на сигаретки, як говориться в народі, дограти цей матч. Тож рахунок 1-0, і болгари будуть мати непростий матч. Я просто пам'ятаю, як Будучність грала там років 3-4 назад, чи можна навіть більше, проти Луганської Зорі. І доволі непростий такий в'язкий суперник. Я думаю, що концепт гри не помінявся, можна навіть і покращився в македонського клубу. Тож побачимо, що воно буде. А ось так у нас закінчились всі матчі Ліги конференції. Якщо когось не згадав, напишіть, будь ласка, в коментарях, також напишіть обов'язково, може якось розбивати по дням, щоб не такі великі відео не виходило, чи вам цікава детальна інформація. Напишіть, як покращити цей формат, бо він мені подобається, мені цікаво знати, де хто з українців грає в якихось іноземних клубах, також за наші клуби говорити. Тож, вліпіть вподобайку, напишіть приємний якийсь коментар, або напишіть під коментар, прошу підтримати цей контент. І оформіть підписку на цей YouTube канал. З вами був Кравченко Роман, YouTube канал Паненка, і до нових зустрічей.